Доброго ранку, четвертокласники! Сьогодні ми з вами на уроці продовжуємо працювати та визначати особу та число дієслів. Відступіть від попередньої роботи два рядочки вниз, запишіть сьогоднішнє число 22 березня, класна робота та каліграфічний рядочок. Зверніть увагу на орфограму. Як завжди, постійна наша рубрика «Словникові слова». <clears throat> Розгадай ребус, яке слово заховалося. Молодець, це папір. А тепер виконай звукобуквений аналіз та склади й запиши з цим словом речення. Перевір. Буква П дає звук П, приголосний, твердий, глухий. Буква А дає звук А, голосний, ненаголошений. Буква П дає звук П, приголосний, м'який, глухий. Буква І дає звук І, голосний, наголошений. Буква Р дає звук Р, приголосний, твердий, дзвінкий. У слові 5 букв, 5 звуків, 2 склади. Перенос папір. Прочитай, яке ти склав чи склала речення. Постав на паузу. Прочитай текст, добери заголовок, назви дієслова теперішнього часу. Увага! Або постав на паузу, самостійно прочитай, або послухай. Перший місяць осені за календарем – вересень. Тихі, задумливі вересневі дні ще теплі, наче літні. Та подих осені вже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється, піднімається сонечко і обігріває землю. Постав на паузу, прочитай ще раз та назви дієслова теперішнього часу. Пригадаємо, на які питання відповідають дієслова теперішнього часу. Дія відбувається зараз. Що робить? Так? Що роблять, що робить? І так, увага. Що робить зараз? Зникає. Раз. Ще що? Розсіюється. Два.
Піднімається третє дієслово. Обігріває четверте. І ще одне десь заховалося, ну подивіться уважно. Народжується. Прочитай виразно вірш та назви час дієслів. Спочатку вкажи дієслова, а потім назви їх час. Минулий, теперішній і майбутній. Продовжуємо працювати усно. Прочитай іменники та дієслова. Поєднай іменники з дієсловами. Спочатку прочитай іменники: бджола, лелека, хлібороб, дизайнер, письменник, художник, продавець. А тепер дієслова. Прилітає, пише, оздоблює, продає, літає, збирає, малює. За зразком виконай усно ось таку вправу. Наприклад, бджола. Питання. Бджола що робить? Прилітає. Приєднали. Наступне. Лелека. Що робить? Літає. І так далі. Постав на паузу. Давай з тобою перевіримо, як же ти виконав чи виконала домашню вправу. Вам треба було списати текст, редагувати дієслова та визначити число і особу дієслів. Придумати кінцівку. Хлопці обливають, Антон ховає, а ми перевіряємо. Ми стрибаємо, Назар жує, Назар ліпить. Перевіряємо. Я співаю, перша особа однини. Ти хрумкаєш, друга особа однини. Ви гризете, друга особа множини. Вони надувають. Постав на паузу і перевір. Якщо в тебе вірно, постав смайлик або сонечко можеш намалювати. Навіщо я буду вчитися визначати особу й число дієслів? Це важливо, щоб правильно писати дієслова. Дієслова в однакових формах, особа, число, мають однакові закінчення. Ти можеш запам'ятати закінчення і правильно писати в усіх дієсловах.
Запам'ятай, якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення уть, ють, то в закінченнях інших форм пишемо літери е, є. Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення ать, ять, то в закінченнях інших форм пишемо літери и, ї. Постав на паузу, прочитай та запам'ятай правило, користайся таблицею. А зараз попрацюй письмово. Запиши вправа 5. Спиши, вставляючи букви Е, Є, И, Ї. Познач закінчення дієслів. Та перш ніж записати вправу, ми повинні скористатися попередньою таблицею. Третя особа множини, яка має закінчення уть, ють, має закінчення е, є. Якщо має закінчення ать, ять, то пиши и, ї. І так, увага, користуємося таблицею. Хочуть закінчення уть. А значить, записуємо хочеш чи хочеш, користуємось таблицею. Третя особа множини. Що роблять? Хочуть. Значить, закінчення уть. А якщо закінчення уть, значить ми пишемо е, є. Хочеш. Правильно? За таким зразком виконай завдання. Давай я тобі ще трішечки допоможу. Бачать. Закінчення ать. Подивись, будь ласка, у таблицю. Якщо закінчення ать, то бачиш, так? Через и пишемо. Лежать. Закінчення ать. Знову дивись уважно. Які ми букви будемо вставляти? И чи ї? Лежите. Вставляємо и. Користуйся, будь ласка, таблицею. Розв'яжуть. Закінчення уть. А значить, розв'яжете, подивіться уважно в таблицю. Розв'яжете, якщо закінчення уть. Так, молодці. Е. Стоять. Закінчення ять. Значить, пишемо стоїмо. Далі самостійно. Поставте на паузу. Перевіряємо.
А зараз накресли в зошиті таблицю. Нам треба буде утворювати з неозначеної форми дієслів дієслова теперішнього часу першої особи однини. А перша особа однини – я. Давайте з вами спробуємо. Бігти, що робити? Бігти, так, неозначена форма. Я що роблю? Біжу. Лягти. Я що роблю? Лежу. Різати. Я що роблю? Молодці. Стерегти. Я що роблю? Стережу. Казати. Я що роблю? Кажу. Возити. Я що роблю? Вожу. Поставте на паузу, зробіть так само з другим стовпчиком. А тепер перевірте. Накресліть ще одну таблицю нижче. Неозначена форма дієслів. Далі. Вони, ми. Вони – третя особа множини, ми – перша особа множини. Неозначена форма перетворюємо. Знати, вони що роблять? Знають. Далі. Шукати, шукають. Стояти, вони стоять. Відчиняти, вони Відчиняють. Стежити вони стежать. Бачити вони бачать. Свистіти вони що роблять? Свистять. Так само виконайте із займенником ми першої особи множини. Постав на паузу. Перевір. Якщо не встигаєш, ти можеш будь-який момент поставити на паузу. А тепер візьми кольоровий олівчик та покажи. Я не міг, не хотів це робити. Червоний кольор, помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. І фіолетовий. Це було дуже просто. Дякую, дітки, за увагу.